Слово Veritas на ранок. П'ятниця сьомого Великоднього тижня, Євангеліє від Йоанна, двадцять перший розділ, вірші п'ятнадцять дев'ятнадцять. Звернімо увагу на те, що Петру принесла його любов. Вона принесла йому завдання. Ісус каже: «Якщо любиш мене, віддай своє життя турботам про моїх овець». Ми можемо довести, що ми любимо Господа тільки проявом любові до інших. Любов – найбільша перевага у світі, але вона несе з собою і найбільшу відповідальність. Любов, окрім завдання, принесла Петрові хрест. Ісус каже йому: «Коли ти був молодший, ти йшов, куди хотів, але прийде час, коли простягнеш свої руки і тебе поведуть, куди не захочеш». Прийшов час, коли Петро помер заради Господа в Римі. Він теж пішов на хрест, але попросив, щоб його розіп'яли вниз головою, бо не вважав себе гідним померти, як помер Христос. Любов принесла Петрові завдання і хрест. Любов завжди пов'язана з відповідальністю, завжди пов'язана з жертвою. Ми не любимо Христа по-справжньому доти, доки не будемо готові прийняти Його завдання і Його хрест. Амінь.